Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі Телеграф UA. Мене звати Дарина Глущенко. Щодня ми обговорюємо найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. На календарі середа, дев'ятнадцяте листопада, черговий інформаційний тиждень у самому розпалі. Сьогодні моїм гостем є Сергій Ягодзінський, доктор наук, професор і проректор Європейського університету. І саме з ним будемо обговорювати найцікавіші новини політичні. Пане Сергію, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю навзаєм.
Так, хочу розпочати із того, що відбувається в Сполучених Штатах, зокрема про те, що Палата представників Конгресу США проголосувала за оприлюднення файлів Епштейна. Кілька днів тому Трамп закликав республіканців підтримати це голосування. Нагадаю, що це файли пов'язані з покійним сексуальним злочинцем Джефрі Епштейном. І от The Financial Times написало про те, що це таки був, знаєте, раптовий поворот після того, як ми пам'ятаємо, Трамп дуже сильно протидіяв спробам зробити ці документи публічними. Як ви вважаєте, пане Сергію, чому змінилася думка, риторика, ну загалом поведінка Трампа? І чи не можемо ми говорити про те, що ось така його впевненість, ну, дає сумніви, чи не підчистили раптом ці файли?
Ну, це можливо абсолютно. І ми з вами чудово розуміємо, що Америка – це система, та країна балансів і країна домовленостей. Якщо Дональд Трамп сьогодні так впевнено, ну, сам по собі Трамп – це людина з шикарною біографією, тобто людина, яка мала знайомих дуже багатьох, в тому числі одіозних фігур, і а тут ось в Україні підслухали одну квартиру, і ми, нас всю країну трясе. А біографія Дональда Трампа, вона, вона реально велика. І тому, звісно, що знайти якісь а, факти в біографії Трампа, які можуть підмочити його репутацію і а, призвести до, ну, певних спроб а, перезавантажити владу в Сполучених Штатах Америки, є. Тому я думаю, що а, з цими матеріалами а, так все не просто було, бо українцям, до речі, не було просто розібратися, а що там <laughs> взагалі відбувається, чому, чому це так цікаво, чому це та, така історія. Ну, по-перше, в Сполучених Штатах Америки зовсім інше відношення між чоловіками, жінками, повагою до статей, до гендерних ролей. Те, що в нас, типу, ну, за здрасті, то там це все, ну, кримінальна відповідальність, і в тому числі і політична, якщо ти політик. То думаю я, що розмови, можливо, в кулуарах йшли і за можливі процедури е, запуску імпічменту Дональда Трампа, але, напевно, домовились. Домовились про те, що цього не буде, відповідно, якусь частину оприлюднять. І е, Американці, республіканці і демократи, скоріш за все, прийшли до якоїсь системи взаємовідносин. Ну, ми бачили, що, в принципі, закруглився там їхній шатдаун, потім відсторонений від впливу на процеси Ілон Маск, що дуже багато багатьох людей дратувало і лякало.
Мгм.
Повертаються деякі адміністрації, повертаються деякі відомства, повертається фінансування, і можна сказати, що за один рік, ну, ще немає одного року, але там за дев'ять місяців свого правління Дональд Трамп зміг від радикальних таких методів, радикальних кроків у Сполучених Штатах Америки прийти до якоїсь гармонії стабілізації. Це всіх влаштовує, і тому ми щось там побачимо, але нічого такого, що має нас надто здивувати і американців змусити там іти проти Трампа і запускати процедуру імпічменту.
Мгм. Продовжуючи тему про Трампа, Reuters пише, що рейтинг його схвалення впав до тридцяти восьми відсотків, і це є найнижчим показником за весь термін його президентства. От наскільки це критичний показник для Трампа, як для президента, з чим він може бути пов'язаний і чи можуть ці показники, показники падати все нижче і нижче?
Ну, історія з тим, що рейтинги президентів падають, вона не нова, це досліджено соціологами. Дійсно, коли людина обирається, то є певні сподівання, і вони до деякої міри розбиваються, бо навіть спроба реалізувати ті, ті чи інші процеси наступає на горло людям. Ну, наприклад, та ж сама модель, а давайте з Сполучених Штатів Америки там нелегалів попідчищаємо і так далі. І умовно, якщо середньо там зважений мешканець <clears throat> там Техасу чи якогось іншого штату от ходив у магазин, і там були люди, які продавали йому там банани, а сьогодні цієї людини немає, і виявляється, що у цієї людини ускладнення певні, пов'язані з там ремонтом сантехніки, з різними побутовими, ну просто немає людей, тому що вони бояться, або вони виїхали, або їх депортували.
Мгм.
І це певним чином воно викликає невдоволення серед громадян в тому числі.
Мгм.
Тому процес падіння рейтингів до тридцяти восьми, до тридцяти п'яти, згадайте, Володимир Олександрович Зеленський мав рейтинг перед початком Великої війни теж на рівні тридцяти п'яти — тридцяти восьми. Можна підняти в той момент, але це не означало, що Зеленського хотіли поміняти тоді на там, Порошенка умовно чи що-небудь. Тобто це нормальна динаміка, яку влада повинна моніторити, моніторити об'єктивно. І якщо ем, американці говорять про те, що рейтинг Трампа там тридцять вісім відсотків, то я більше вірю цьому, ніж коли у нас розповідають про рейтинги чиновників. І коли у нашого чиновника рейтинг шістдесят, то я підозрюю, що якщо якраз ото він тридцять вісім. А якщо в Трампа тридцять вісім, то десь воно так приблизно є. Нічого такого страшного, катастрофічного немає. Я повторюю, що Трамп, як на мене, набуває рис такого більше сангвініка, більше поміркованої людини в Штатах. Він знайшов компроміс з елітами і в цілому Сполучені Штати стабілізуються. Тут для нас питання, бо є підозра, що Дональд Трамп не зможе привести республіканців до перемоги на наступних виборах. І якщо наступним президентом Сполучених Штатів Америки стане та ж сама Камала Харріс, яка вже оголосила, що вона йде, то для України це може мати дуже серйозні наслідки.
Мгм.
Мені б не хотілося, щоб війна в Україні не завершилась при Дональді Трампі, бо демократи, на жаль, люблять, вміють воювати з Радянським Союзом, з Російською імперією, з Росією. І, на жаль, відкритий конфлікт в Україні може бути ними використаний як поле битви.
Мгм. Е, Про це поговоримо трішки пізніше, про поле битви, зокрема про те, що відбувається на фронті в контексті політичному, в контексті Трампа. Генеральний штаб днями повідомляв, що Збройні сили України успішно застосували тактичні ракети, ракетні комплекси «Атакамс». У жовтні Wall Street Journal писав про те, що Трамп схвалив дозвіл розвідувальним агенціям і Пентагону допомагати Києву з ударами по російській енергетиці на її суверенній території. Ну, тому фактично можемо говорити, що удар атакамсами – це той удар, який схвалений американцями, є також, ймовірно, навіть по їхнім же розвідувальним даним. Чому це важливо? Тому що раніше ми знаємо, що Пентагон запровадив процедуру перевірки для кожного разу, коли сили оборони хочуть використовувати Атакамс. Ну, тут ми бачимо, ситуація змінилася. От як ви вважаєте, пан Сергію, з чим пов'язана така зміна поведінки американців? Чому змінили свою думку?
То складно сказати. Складно сказати, бо е, я думаю, що мотивація Сполучених Штатів Америки, вона сьогодні є нелінійною. Тобто, з одного боку, нібито е, є вектор на мирні, мирне завершення, на переговори, на е, рух до домовленостей, але з іншого боку, американці можуть також грати на історії, е, яка пов'язана з фактично, ну, ескалацією війни. Це для них теж певний фактор розвитку подій. Дональд Трамп озвучив цю модель, сказав, що давайте дамо їм там подратися, це все знають українці, ми тоді до цього не дуже серйозно віднеслись, але, напевно, це був такий план в тому числі. Тому американці, з одного боку, дають можливість Україні захищатися, контратакувати, але з іншого боку вони не можуть не розуміти, що удари по Російській Федерації, вони викликають зворотні удари.
Мгм.
Сьогодні У нас з вами постраждали міста, вони постраждають і завтра, вони атаковані були і позавчора, і, і ця історія, вона, вона фактично тупикова. Тобто всі розуміють, війна так не завершиться, війну виграти так неможливо. Вчора була інформація про те, що навіть фронт зруйнований, тому що це вже не фронт, а просто е, сіра зона смерті, де патрулюють дрони. Навіть не використовується далекобійна бійна артилерія, тому що ну, просто неможливо перестріляти таку велику відстань, немає сенсу. Це все фактично війна дронів, на якій гинуть люди. Навіть один з військових написав, що більше гине людей на ротаціях, ніж коли вони перебувають там. Бо коли там, то ще якось захищені, а самі ротації, вони підпадають під удари. Тому американці підтримують сьогодні Україну, не дають можливості Путіну відчути тотальну повну перевагу. Це важливий момент абсолютно, бо для Путіна це має бути контраргументом відносно його ідеї, що ми можемо завоювати скільки ми там хочемо. Це все розбивається об факти. Там від шести до десяти відсотків наводять аналітики дані, скільки захопив Путін після повномасштабного вторгнення. І, звісно, що роль американців, вона тут важлива. Інше питання, щоб наша влада не будувала собі ілюзій відносно того, що і атакамси, і там Шторм Шеду, і інші ракети, і літаки, що це от воно наше, і ми можемо його виробляти і користуватися абсолютно без, без обмежень. Насправді є обмеження. І якщо американці дають використати цю зброю, потрібно розуміти мету, з якою вони це роблять, і не робити зайвих непродуманих кроків, тому що це може мати суттєві непоправні е, наслідки. Сьогодні Володимир Зеленський курсує Європою, потім е, нібито вже має бути в Туреччині. Е, Запущений, перезапущений переговорний трек, десь там е, також і колишній міністр оборони, нині секретар ер ен бе о. І я думаю, що все, весь оцей комплекс подій, які сьогодні спостерігаються, в них є тільки одна мета – засадити сторони за стіл переговорів. І, на жаль, я так бачу, що меншу зацікавленість сьогодні проявляє Україна, тому ми отримали отакий удар, і корупційний в тому числі.
Мгм.
Ну, я вже висловлювався з цього приводу. Мені здається, що той корупційний скандал, який є в Україні, він має одну мету – підмочити авторитет влади і показати, що є дуже багато ще компроматів, і якщо, вибачте, не сядете за стіл переговорів, то, ну, вибачте, то буде непрогнозовано.
Мгм.
Про стіл переговорів Трамп зустрічався з наслідним принцем Саудівської Аравії і, звісно, що обговорював війну Росії проти України і сказав про те, що Трамп, що він трохи здивований Путіним, і це триває довше, ніж він думав. От, пане Сергію, що зараз відбувається загалом в переговорному процесі? Ми чули заяви від влади про те, що він буде поновлюватися, про зустріч Зеленського, ви щойно сказали, про візит Зеленського до Туреччини. От що зараз відбувається загалом в переговорному процесі і е, які стосунки зараз між Трампом і Путіним?
Безпосередніх прямих стосунків немає, вони себе позиціонують як два президенти двох держав. Путін намагається показати, що він рівний Трампу. Ну, це не так, це всі чудово розуміють. Без Китаю, ну, Російська Федерація все ж таки, якщо і лідер, як вони себе сприймають, то лише регіональний. Трамп, відвідування Трампом Саудівської Аравії, власне, як і спілкування з іншими лідерами нафто, таких багатих нафтою і газом країн, має лише одну важливу мету – це продовжити тиск, який роблять ці країни на світовому ринку нафти і газу.
Угу.
Ми чудово розуміємо, що ціна на нафту, вона завжди залежить від видобутку. І якщо видобуток а, корелюється, він, ну, не корелюється, а змінюється, якщо на нього повпливати, то це відобразиться на цінах. Але саудити, вони е, теж мають свої е, цінності, вони мають теж свої заробітки і вплив. І якщо така ситуація стається, то Дональд Трамп недаремно говорить, що війна затягується, тому що це потрібно просити у Саудівській Аравії, в інших країн там Перської затоки, з якими є або гарні відносини, або можна натиснути, фактично утримувати той обсяг видобутку, який необхідний для тиску на Російську Федерацію. Тобто, якщо сьогодні, умовно, Саудівська Аравія і інші країни опустять видобуток, знизять його суттєво, то ціна зросте і Росія знову опиниться серед бажаних країн і не буде зупиняти людей ні тіньовий флот, ні санкції, ні вторинні санкції. Люди просто будуть шукати нафту і газ, і Росія запропонує. Тому цей діалог, він дуже важливий. І коли, ну, наші громадяни інколи там до Трампа відносяться так трішечки зверхньо, то я мушу просто повернути нас в реальність, а реальність такова, що з такими країнами, як Саудівська Аравія, там, Катар і так далі, може розмовляти тільки Дональд Трамп і тільки Сполучені Штати Америки, більше ніхто. І якщо сьогодні вони отакими зусиллями намагаються певним чином вплинути, то цим потрібно користатися, а не регулярно руйнувати всі зусилля і впиратися, і розповідати, що от нас це не влаштовує.
Угу.
Війна не завершиться так, щоб нас влаштувало. Але якщо ми ставимо за основу зупинку війни, то потрібно все ж таки усвідомити, які зусилля титанічні прикладають, в тому числі і Дональд Трамп. І оце турне Володимира Олександровича, воно недаремно розпочалося з Європи. Я думаю, що Володимир Олександрович проїхався по Європі, і там йому, скоріш за все, пояснили, що Володимир Олександрович, вибач, але сьогодні гру будемо грати трішки іншу, і цей корупційний скандал, він, він ну, фактично вирвав у Володимира Зеленського деякі козирі спілкування з європейськими лідерами, а європейські лідери за рахунок цього корупційного скандалу можуть дистанціюватися і сказати, ну, вибач, ми зараз не можемо, тому що у вас така от історія, і тому переговорний трек може перезапуститися. Головне, щоб він мав продовження.
Про переговорний трек, про те, що Зеленський говорив про те, що мають поновитися перемовини, про його візит до Туреччини. Які ви маєте надії, сподівання щодо цього раунду, якщо так можна сказати, перемовин? Чи побачимо ми якісь зміни? Чи це буде, знаєте, просто, просто чергові розмови з росіянцями, які висувають свої нереалістичні вимоги, на які Україна не погоджується?
Україна не погоджується, Росія не погоджується з умовами, які висуває світ, світ не погоджується з умовами, які висуває Російська Федерація, і це абсолютно зрозуміло. Для мене важливо те, щоб був запущений переговорний процес, бо його немає. Є, є максималістські вимоги, які формулюють сторони. І кожна сторона розуміє, що умови, які висувають, вони неможливі. От нещодавно яка взагалі була дивна історія, схожа на фейкову, що нібито хтось із російської влади запропонував українцям чи то покаятись, чи то пройти процедуру денацифікації, там, ну, щось схоже на те, як було в Німеччині після Другої світової війни. Ну, всі ж чудово розуміють, що не буде середній українець каятись перед ким? Перед е, Лавровим чи перед Путіним? Перед ким нам каятись, перед ким нам просити вибачення? Всі чудово розуміють, що війна розпочалась не через якусь нацифікацію чи якусь мілітаризацію. Крім того, вільна країна може обирати свій шлях абсолютно самостійно. Війна розпочалась навіть не, не тому, що Україна намагалася війти в НАТО. Путін чудово розумів, що Україну до НАТО не візьме. Це був тільки привід, і він залишається тільки причиною. Абсолютно інші умови. Путіну потрібен був суходол з Кримом, він його собі зробив. Путіну потрібно було показати і мобілізувати своє суспільство. Путін втрачав певні рейтинги в себе в державі, і війна – це завжди гарний привід ці рейтинги підвищити в себе, якщо війна не на твоїй території. От, наприклад, Наполеон, він же так само зробив. Франція почала в міжусобицях там і так далі.
Мгм.
І Наполеон <laughs> придумав історію, що давайте будемо воювати і все буде чітко. І реально Наполеону вдалося на певний час підняти там національну гордість, у них просто їх розпирало. От у Путіна зараз схожа історія, але російське суспільство теж втомлюється від війни, і чим далі, тим більше людей, які не розуміють, що вони роблять в Україні. Це схожа історія з Афганістаном. Тоді теж от інтернаціональний обов'язок, там ми там щось повинні захистити там і так далі. Але тривалий час цієї війни призвів до того, що люди просто не розуміли, чому ми кладемо там своє життя. І тут важливо ось цю переговорну позицію розпочати, бо час, він працює на нас в даному випадку. Чим довше йде, йдуть переговори, тим більше сторони розмовляють, тим більше є комунікація, тим більше розуміють сторони, що неможливо комунікувати при нереальних умовах. Ну і ми таки очікуємо, що може таки ж влада в Російській Федерації рано чи пізно зміниться. Все ж таки Путін там не вічний. І те, що без Путіна Росія буде іншою, я, я в це вірю і є на це підстави раціональні. Крім того, вони там між собою будуть ділити величезний куш і буде не до України.
Угу.
Але зупинити війну потрібно. Ну, ви ж бачите, тільки сьогодні вже знову сім жертв в Тернополі, і то це, це ж не остання цифра, ми це чудово розуміємо. І владі Україні, України сьогодні потрібно на це йти і працювати разом з усім світом на переговорну позицію. Те, що сьогодні влада України не зможе спригнути з цього переговорного трека, це також є наслідок цього гучного корупційного скандалу. Тому насправді, як це називається, важелів свободи, просторів свободи залишається все менше і менше і менше. Але головне, щоб нас не примусили до якогось такого миру, який, ну, абсолютно жодним чином не влаштує українців. Я, мені важко сказати, які умови. Ну, тобто, наприклад, якщо Путін скаже, що там виходьте з усіх областей, включно з Запорізькою, ну цього не буде. Бо це не зрозуміє ніхто, і Зеленський, яка, який би тиск корупційного скандалу над ним не був, він не дасть таку вказівку, він не дасть армії таку вказівку. Навіть якщо він дасть такий наказ, то цей наказ буде озвучений, означений як злочинний, його не будуть виконувати. Тому баланс потрібно знайти.
Дякую, пане Сергію, що завжди намагаєтесь балансувати, що е, намагаєтесь пояснювати складні речі простими словами. Загалом за вашу аналітику, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Нам цікаво читати, що ви думаєте. Ми читаємо абсолютно все, що ви пишете для нас. Обов'язково бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ну, звісно, що допомагайте Збройним силам України. Я кажу вам до зустрічі і побачимося вже в наступних випусках завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.